Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких.
Сестри, вельмишановні гості, дорогі пані та панове! Черговий раз вулицями княжого Перемишла прийшли ми спільно у поході, щоб зустрітись тут, на Пикулицькому цвинтарі, і вшанувати тих, які не щадили свого життя у боротьбі за незалежну Україну. Тут, у цих могилах, захована наша історична пам'ять. Вона, незалежно від погоди, неначе магніт, притягує нас сюди весняною порою, бо тут частина нашого минулого, минулого, без якого не було б нас. Бо жертва борців, які спочивають у пикулицькій землі, стала джерелом, що скріпляє нашу національну ідентичність, що підтримує сили нашого народу. Ця жертва засвідчує, що ми народ зі своєю історією і традицією.
Квіти складають представники організацій депортованих українців України. Представники міської ради міста Калуша, товариства «Nadsiannia» з міста Калуша. Представники влади Тернопільського товариства «Надсяння». Складаються від імені Української школи художнього майстрства.
Коли Син Чоловічий. Рік, у неділю всіх святих, приходимо на цю Пикулицьку могилу, щоб занести Богові Всевишньому молитви, щоб Він був милосердним і з нас могли свобідно говорити мовою батьків, щоб нічим і ніким не примушені могли ми молитися до Бога за них, борців. Жорстокість воєнної дійсності не з власного вибору зробила їх героями-мучениками для українського народу. Чим є могила наших героїв-предків, над якою заносимо молитву до Бога? Чи це тільки місце спочинку померлих? Чи, може, це місце-символ, де згадуємо усіх героїв?
Чи просто це місце, де можемо спільно зустрітись і висловити свої жалі чи надії? Думаю, що на кожне з тих запитань можемо дати позитивну відповідь. Ця Пикулицька могила є тим всім.
Нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
До слова запрошуємо народного депутата України Олега Панькевича.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, шановна громадо, шановні представники міської ради Перемишля, шановні представники воєводської влади Польщі, шановна громадо, на сьогоднішнє наше зібрання не треба було особливо вас кликати, усіх, які тут зібралися. Так як і тоді, в 20-ті роки, тоді українці не мали права мати свою державу, українці Західної України, так само, як поляки в Польщі після розвалу Австро-Угорської імперії, після Першої світової війни, чи чехи, чи словаки, чи інші народи Європи і не тільки Європи. Ми сьогодні їх вшановуємо пам'ять тих, які загинули, померли вже після військових подій у таборах. Так само вшановуємо вояків Української Народної Республіки, які тоді подали руку свою, віддали життя, віддавали своє найдорожче життя і за інтереси української держави, і за інтереси польської держави, польського народу. Вони теж померли, ті, хто тут, не під час військових дій у таборах. Ми не знаємо, не будемо сьогодні говорити про те, чому так сталося, чому вони померли вже у мирні часи, вже без війни. Але пізніше один з відомих польських діячів, військових діячів, скаже воякам петлюрівської армії: «Пробачте нам, панове, бо не змогли тоді виконати усіх домовленостей».
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.